Друзі, компанія «Автопарк» є на зв'язку. У нас нове надходження. Skoda Octavia A п'ять дві тисячі дванадцятого року випуску. Виїхала з салону в дві тисячі тринадцятому. Один власник, купувалася офіційно в Україні. В нас механічна коробка передач один і дев'ять T D I, а, кондиціонер, маленький екранчик. Даний автомобіль від одного власника, один власник з салону. Задній ряд сидінь так само без нюансів, без питань, повністю обслужена. Є сервісна історія від початку і до денного часу, є фаркоп. В нас є косметичні підкраси, але не критично. Тут у нас що? Підігрів дзеркал, а, світло, му-, кермо, двісті сорок тисяч пробігу, чотири склопідйомничка, чорні титанові диски оригінальні. Даний автомобіль можете придбати у нас, місто Львів, Кільцева шістдесят. Приїхали, потестили і купили. Можлива доставка в інші регіони, можливий дистанційний продаж, тобто перевірка С Т О, додаткові фото, відео без проблем. Даний автомобіль знаходиться у нас, місто Львів, Кільцева шістдесят. Приїхали, потестили і купили. Компанія «Автопарк» на зв'язку.